Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова цікава тема уроку. Я знаю, що ви обожнюєте єдинорогів та пончики, тому сьогодні ми будемо малювати пончика єдинорога. У нас вже були схожі уроки, але сьогодні буде трошки інший у нього вигляд. Передусім нагадаю, щоб ви були підписані на канал, це дуже допомагає його просуванню. Інші діточки можуть долучитися до нашого безкоштовного малювання. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки, під кожним відео є посилання на мій інстаграм. А також ставайте спонсорами каналу, де за сто п'ятдесят гривень на місяць ви отримуєте доступ до всіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків, які є на каналі, але їх немає в основному доступі. Там під кожним відео є така кнопочка «Спонсорувати», будь ласка, переходьте та малюйте ще більше. Я буду працювати маркерами, ось такими фломастерами на аркуші паперу, приготувала олівець та резиночку. Отже, поїхали. Почнемо малювання нашого пончика саме з пончика. Нам треба намалювати два кола. Одно менше, а друге більше. Це саме наш пончик. Тепер нам треба намалювати очі, ротик, таку е, чуба такого, як у єдинорожка. Ось тут намалюємо бантик. У нас тут, бачите, є зайві лінії, ми їх будемо резиночкою затирати, щоб вони нам не заважали. Тепер нам треба намалювати вушко одне, ріг і вушко друге. Наш пончик буде в такому в глазурі. Так? Скажіть, чи ні? Буде в глазурі. І все інше ми вже зробимо з вами е, фломастерами. Дивіться, у нас тут є ось зайва ще лінія, ми її заберемо. Нам зайві зовсім не потрібні. Тепер наш пончик, він буде сам такий бежевий. О, це не бежевий, бачите, він мене тільки що обманув цей колір. Ось такий має бути. Персиково-бежевий, так.
Зафарбовуємо нашого пончика спочатку. Мені дуже подобаються такі милі малювання. Опа. Тепер, а ще ось ці вушка зробимо теж такими. Так. Далі нам треба намалювати оченята. Я візьму ось такий чорний, намалюю коло, потім таку відділю, залишу біленьким. Коло, місце, біленьке, ротик. Потім ми ще зробимо з вами контур. Такий фіолетовий буде бантик. Далі волосечко буде таке рожеве йти. Потім ось таке Тіфані. Це так колір називається, такий зелений. Він може бути і смарагдовим, але ще його називають колір Тіфані. Жовтеньким. Всередині вушок я зроблю ось таким рожевим. Так. Далі в нас має бути різнокольоровий цей ріг. Буде фіолетовий, блакитний, Жовтий, такий рожевий, зелений. Так. І у нас ще пончик, в нього має бути такий рожевий ротик. І на пончику в нас що має бути посипка. Посипка у нас буде ось така видовжена, тому намалюйте її а, різного кольору. Я спочатку зроблю рожеву, потім зроблю фіолетову, потім зелену. Хто полюбляє таку посипку солодку, вона така солоденька, цукрова, так? Найсмачніше це глазур. І блакитну ще додам. Ось так. Тепер ми вже намалювалися. Тепер найголовніше, що мені подобається, коли я роблю контур. Цей контур, він дає можливість зробити нашу ілюстрацію такою вже завершеною, схожу на справжню таку картинку з журналу. Хто не полюбляє контур, ви можете вже ж його не робити, залишайте просто олівець, ніякої помилки в цьому немає, це від вашого бажання тільки залежить. Ви ж пам'ятаєте, що кожен з вас – це художник, це творець, і в нього своє власне бачення своєї картини. Вам ніхто не може сказати, що ви щось неправильно намалювали, бо ви так бачите, це ваше бачення. Ваша робота, ваше бачення. Ось такий пончик у нас з вами вийшов. Мені дуже подобаються такі прості кольорові малюнки. Якщо вам теж подобаються, ви мені, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Я все читаю, все читаю, відповідаю вам. Трошки хочу фон зробити, щоб він відірвався в наш пончик.
Ось такий пончик. Мені дуже подобається. Чекаю на ваші коментарі. На сьогодні це все. Па-па!